Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчу Університатя Зоря Луганськ. Пряма трансляція на нашому каналі на першому футбольному. Що трапилося з тренером суперника луганської команди, де і коли «Динамо» зіграє з Бенфікою, черговий легіонер зайшов у Дніпро. Хто це? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Друзі, дякуємо усім за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео, які розвивають наш спільний канал. Тож не зупиняємося ні на мить і продовжуємо. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не у команді першого футбольного. Приєднуйтеся, нас тут разом уже майже п'ятдесят дві тисячі. Тож щиро запрошуємо, хто ще не підписався, чекаємо на вас, будемо разом вболівати, підтримувати і перемагати. Футбольні новини на нашому каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів. Заанонсуємо їх наприкінці випуску. А зараз переходимо до новин. Отже, сьогодні день матчу Університатя Зоря Луганськ. Це Ліга конференцій. Матч відповідь. Пряма трансляція на нашому каналі на першому футбольному. Починаємо о двадцятій п'ятнадцять. Нагадаю, тиждень тому ми разом з вами коментували перший матч за участю Луганської Зорі, де наша команда виграла один нуль. Переможний гол забив молодий гравець луганців Денис Нагнойний. Тож і сьогодні підтримуємо Зорю і перемагаємо. Не пропустіть! Нагадаю, що у разі проходу зоряни зустрінуться з переможцем пари Лугано Хапоель Беер-Шева. Чекаємо перемоги! Команда голландського наставника Луганської Зорі Патріка Ван Леувена показала доволі хорошу гру у першому матчі у Польщі. Луганці намагалися тоді володіти м'ячем, домінували над суперником і показали сучасний футбол. Тренер, до речі, зазначав, що була мета контролювати гру усі дев'яносто хвилин, як в обороні, так і в атаці. Були моменти забивати більше, ніж один м'яч. Було багато потужних прострілів для їх реалізації в першому таймі і в другому. Тренер залишився тоді задоволеним прагненням та результатами, які показала його команда. Друзі, як буде сьогодні? Пишіть ваші думки і ваші прогнози під цим випуском новин. Чекаємо. Цікаво почути вашу думку. Обов'язково. А ось вболівальники університаті не задоволені стартом своїх улюбленців у новому чемпіонаті Румунії. Слабкість у внутрішньому чемпіонаті відобразилася на єврокубковий матч проти Зорі у лізі конференцій. Університатя не виглядала командою рівня групового етапу. Лише один удар у ствір на вісімдесятій хвилині і мінімальний контроль м'яча.
На вихідних студенти, як їх іще називають, перемогли у внутрішній першості, обігравши з рахунком два один у дербі університатю Крайова дев'ятнадцять сорок вісім. Це дві різні команди. До речі, обидва голи у тій грі суперник луганців забив з пенальті. Навіть перемога у чемпіонаті Румунії не врятувала коуча суперника від відставки. сорокатрьохрічного Ласло Балінта звільнено з посади головного тренера університаті. І це за один день до матчу у відповіді. Нагадаю, що румун прийняв команду у середині червня цього року. Під його керівництвом команда зіграла всього-навсього шість матчів. Одна перемога, три нічиї і дві поразки. Після чотирьох турів у чемпіонаті Румунії університатя посідає дев'яте місце, набравши п'ять очок. Замість Балінта призначено сорокаоднорічного Мірея Редоя. З дві тисячі п'ятнадцятого він працював асистентом головного тренера у Стяуа. Потім розпочав роботу в молодіжній збірній Румунії. Спочатку був спортивним директором, ну а потім і головним тренером. З дев'ятнадцятого по двадцять перший рік він очолював національну збірну Румунії. Затверджено дати і час початку матчів раунду плей-офф Ліги Чемпіонів між київським «Динамо» та лісабонською «Бенфікою». Перший матч буде домашнім для «Динамо» і відбудеться у Лодзі у Польщі у середу, сімнадцятого серпня. Матч-відповідь відбудеться у вівторок, двадцять третього серпня у Португалії. Переможець двохматчевого протистояння потрапить до групового раунду Ліги Чемпіонів, а команда, яка програє, до групового раунду Ліги Європи. Тим часом президент білосиніх Ігор Суркіс запевнив, що не розглядав варіанту з підписанням Артема Довбика. Напередодні з'явилася інформація, що нападник ес ка Дніпро один міг продовжити кар'єру у «Динамо», але киян відлякали фінансові апетити за гравця збірної України. Далі цитую Суркіса. дванадцять мільйонів. Ми щодо Довбика взагалі не вступали в жодні переговори, тому я не можу підтверджувати жодних сум, тому що перемовин не було. Цитує Ігоря Суркіса Фандей. Нагадаю, навесні двадцятип'ятирічний нападник збірної України тренувався з «Динамо» і зіграв у кількох благодійних матчах. Це пояснювали тоді тим, що на той момент ес ка Дніпро один не поновив тренування, тому Артему дозволили тренуватися з киянами. У «Динамо» запевняли, що Довбик лише підтримує форму після травми, а про потенційний перехід мова не йде. А Дніпро один на своєму офіційному сайті підтвердив перехід чергового бразильця вінгера Веслі Патріка Браги. З двадцятидвохрічним футболістом підписали контракт на один рік з можливістю пролонгації ще на сезон. Крайнім його клубом був арабський Аль-Наср, за який бразилець зіграв десять матчів у чемпіонаті, віддав три результативні передачі. Голів не забивав. Нагадаю, що раніше Дніпро один підписав уже легіонерів Домінго Бланко та Макса Валефа.
Друзі, дякуємо за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Розвиваємо разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Нас уже майже п'ятдесят дві тисячі. Тож підписуйтеся на канал «Перший футбольний». Щиро запрошуємо, запрошуємо до нашої футбольної команди. Будемо разом вболівати і перемагати за українців, за українські команди. Новини на нашому каналі плюс трансляції найцікавіших матчів. Зараз їх саме і анонсуємо. Отже, на першому футбольному у четвер матч Університатя Зоря, це Ліга конференцій. У суботу черговий матч англійської прем'єр-ліги. Арсенал, Лондон, Лестер. тринадцяте серпня, субота. Пряма трансляція на першому футбольному о шістнадцятій сорок п'ять. Будемо разом вболівати за Олександра Зінченка. Друзі, не забувайте також, що на нашому каналі є розділ «Спільнота». Там також анонси наших трансляцій і не тільки. Тож заходьте, коментуйте, лайкайте і будемо чекати вас і там. Пишіть, діліться думками, враженнями, рекомендаціями, побажаннями, пропозиціями. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.